Чи сподобався вам день самоврядування і ваші емоції?
Ця традиція у нас уже не перший рік, але те, що відбулося сьогодні, це було просто неймовірно. Я дуже дякую нашій учнівській раді, новоствореній учнівській раді, за те, що це було все наскільки організовано, наскільки все було круто, що емоції в мене просто зашкалюють. Я дуже вдячна своєму заступнику Валерії, яка сьогодні мене дублювала. Я думаю, що у неї все вийшло, все вдалося. Тому все супер чудово, настрій просто неймовірний. Дякую за сьогоднішній день нашому учнівському самоврядуванню.
Чи сподобалось вам проводити уроки?
Да, нам все сподобалось.
Діти були дуже відкриті, щирі, дуже добре працювали. Був неймовірний сьогодні день, мені дуже сподобалось.
Чи сподобалось тобі, як заміняли уроки?
Так, бо це дуже круто, коли є теж такі, як ти, теж підлітки, які пояснюють тобі щось нове, яке ти не дуже розумієш.
Як тобі день самоврядування?
Мені дуже сподобалось, навіть незважаючи на те, що вчительська праця – це дуже-дуже дуже складна <laughs> робота. Та все ж таки, ми змогли зробити те, що ми хотіли, саме тому це було цікаво, як мінімум.
Ти виконувала саму важливу роль, ти виконувала роль директора. Чи сподобалось тобі? Розкажи свої емоції.
Мені сподобалося, ми дивилися за дисципліною у класах, але деякі молодші класи без допомоги вчителя не можна було заспокоїти. А так день гарний.
Як тобі робити заміну на уроках?
Дійсно, це дуже складно. По-перше, потрібно підготуватися до уроку. Це вже займає великий час. Я не розумію, як вчителі все встигають. Треба і перевірити роботи, і підготуватися до уроку, і знайти якийсь додатковий матеріал. Але мені сподобалось. Це був мій такий перший досвід у викладанні. Я думаю, що я повернулася, можливо, в цьому ще, але в іншій сфері, не в школі, десь, напевно, в хореографічних якихось майстер-класах.
Чи сподобалось, як ваші учні проводять ваші ж уроки?
Мені дуже сподобалося. Сьогодні день самоврядування пройшов вау, просто на ура. Креативно, творчо, дуже цікаво було, просто молодці.
Як тобі день самоврядування?
Мені дуже сподобалось, я навіть вів один урок. Дуже круто.
В тебе така важлива роль. Чи сподобалось тобі бути заступником директора?
Це була дуже складна роль, але я думаю, я з нею справилася, тому що багато бігала, багато документів, ходила по урокам, робила різні руханки. Це дуже було круто, емоційно. Я дякую Ілоні Володимирівні, вона мені допомагала, вона мене направляла, та вийшло все класно. Дякую.